Настоятель Свято-Смоленського храму, почесний громадянин міста Лозова, протоієрей отець Димитрій у понеділок відзначив сімдесятип'ятиріччя. Життя священнослужителя багатогранне, водночас складне і радісне. Наступний матеріал ми присвячуємо ювілярові. Телерадіокомпанія «Лозова» зичить отцю Димитрію міцного здоров'я і багатоліття.
Отець Димитрій народився і виріс в Карпатах в родині віруючих. У свій час йому довелося пережити і війну, і розруху, і голод, але труднощі священнослужителя не лякали ніколи, він з ними боровся і в усіх справах покладався на Бога.
Он и в селе, где родился, построил школу, построил магазин, построил не один дом, построил не одну печь для людей. Он был э, в селе и часовым мастером, и парикмахером. Первый вот в селе он э, провел в свой дом воду.
Свій дім отець Димитрій побудував власними руками. Він виростив прекрасний сад. Для людей одним із перших змайстрував млин. Поряд із тим отець Димитрій з дитинства відвідував храм, а коли підріс, став брати участь у церковних службах. З огляду на це місцевий священик порадив тодішньому юнакові обрати священнослужіння справою свого життя. Отець Димитрій погодився, хоч в ті часи не так просто було це зробити. За служіння Богові могли навіть посадити до в'язниці, так що священиками ставали одиниці. Отець Димитрій серед них. Щойно отримавши запрошення на навчання, тодішня влада відправила його в армію на перепідготовку.
Им там надо было месяц быть. Он попал в связь. Он буквально за неделю сдал экзамен. И вот как, каким-то образом, чудом отпросился, его отпустили. И бегом, так сказать, уехал. Но уехал не в Питер, потому что сказали ему, что по дороге тебя просто снимут, и ты не доедешь. А уехал совсем в другую сторону, в Сибирь. Потому что в Сибири тоже э, от новосибирского владыки пришло ему письмо, чтобы он приехал.
Деякий час отець Димитрій служив Богові там, заочно закінчив Московську духовну семінарію. Потім повернувся до України і оселився у Зачепилівському районі.
Приехали туда, храм в ужасном состоянии, деревянный, красивенный храм в честь Николая Чудотворца. Вот. Хотя вот отцу Дмитрию вот, э, снился этот храм. Хотя не видел, отец Дмитрий сразу взялся, он сам и, и столяр, и кровельщик, во всем разбирается, все понимает. Вот. Я еще помню, вот, э, лазил наверх, отец Дмитрий там сам крыл крышу, подомкратил э, эту колокольню, вставил брусы такие вот, закрепил все, все это сделал, то есть приподнял колокольню. И эта колокольня до сих пор, слава Богу, стоит.
Вот. И покрасили тоже храм, хотя, говорю, средств вообще ни копейки нет. Так вот Господь посылал людей.
Церква, у якій отець Димитрій служив згодом, знаходиться в Панютиному. Її теж довелося відбудовувати.
Стена одна вообще вываливалась, падала. Вот. И он разрушили полностью стену, даже кры-, полностью крышу переделали, купола сделали. Вот. Полностью отстроили новый алтарь, и храм немножко сделали больше. Там алтарь такой маленький был, что некуда вообще было деться. Сейчас там вот алтарь хороший, и храм немножко больше расширенный, сделанный.
І потім отець Димитрій зайнявся однією з найголовніших справ свого життя – зведенням храму у Лозовій, де до того часу церкви ще не було.
Вот за это место столько, столько было тоже борьбы. Тут вот это здесь был двухквартирный дом. Отец Дмитрий купил. Собрали, люди собрали деньги, купили этот дом. Этот дом переоборудовали, вот старый храм, под храм. И началась служба, и потихонечку началось, э, э, так сказать, стягивать материалы и строительство храма. Вот эту территорию столько пришлось, вот эти тут дома тоже. Конечно, слава Богу, и, и город дал, там квартиры отселили мы. Вот. И люди даже свои, есть женщина пожертвовала даже свою квартиру.
Завдяки отцю Димитрію у Лозовій відкрито свято архістратиго Михайлівський жіночий монастир, Трифоновський храм, а історія будівництва Петропавлівського храму на мікрорайоні взагалі була цікавою.
А был такой случай. Отец Дмитрий ехал в электричке в Харьков. И вот подсел ему один такой вот э, человечек, старичок. Подсел, вот, и так что-то разговорились. Он говорит: а чё вы не строите на микрорайоне храм? Почему только город? А микрорайон, вы, вы забыли о микрорайоне? Там такой, такой жилой массив, столько людей. И люди нуж-, там нуждаются в храме, потому что здесь город, все равно ездить далеко, ходить старушкам далеко, далеко. Отец говорит, ну, говорит, так я вот как-то повернулся, вот, поворачиваюсь, его нету. И говорит, не выходил вроде бы, ничего.
Відтоді отець Димитрій зайнявся зведенням цього храму і практично його завершив. Протоієрей отець Димитрій допомагав у відкритті інших храмів за межами міста. Священнослужитель не звик сидіти, склавши руки. Родина пана отця називає справжнім трудівником і, вітаючи його з ювілеєм, зичить міцного здоров'я та довгих років життя.